Крістіна та Олег познайомилися 2 роки тому, а напередодні нового 2022 року дівчина отримала пропозицію руки та серця.
Просто пішли купувати ноутбук і вирішили, що якщо ми тут вже в магазині, то заразом ми обручку купимо. <laughs>
Тоді, пригадує Крістіна, планували зіграти весілля у серпні-вересні цього року. Коли почалася повномасштабна війна, Олег вступив до лав Черкаської тероборони, тому чоловік не показує своє обличчя. А молодята ще більше переконалися, що хочуть встигнути укласти шлюб і створити сім'ю.
В мене була мрія, я хотіла гарне, не скажу, що пишне, але таке достойне весілля. Я хотіла вдягнути гарне вечірнє весільне плаття.
Заяву до РАЦСу пара подала у червні.
Поки минало цей час, там чуть більше, ніж 1,5 місяці, ми вже думали, що 2 рази це весілля буде скасовано, тому що чоловіка мали забрати на фронт. І особливо щось планувати взагалі не було сенсу.
Командир взводу Олега порадив молодятам звернутися до Світлани Оліфер, оголошення якої побачив у соцмережах.
Хто не як вони, не як наші герої, тому що для мене кожен солдат і кожен волонтер – це герой. Як не вони заслуговують на весілля, на маленьке святкування.
Саме такою є головна мета її волонтерського проекту «Шлюб для героя», говорить Світлана Оліфер. Її ініціативу підтримали фотографи, відеографи, кондитери, флористи, візажисти. Усі готові надавати свої послуги абсолютно безоплатно. Єдине, за що молодятам доведеться заплатити, поточнює весільна волонтерка, це сукня нареченої та частування для гостей.
Коли ми з нею зустрілися, я сиділа, дивилась на неї, і я думала, боже, за що мені таке благословіння? <laughs> Це дійсно, це дуже нам облегчило і бюджет, і ми змогли запросити більше гостей, ніж ми планували.
Тепер на згадку про найщасливіший день у своєму житті, говорить Крістіна, має якісні фото та професійне відео. І поки її чоловік чекає виклику на фронт, вони мріють поїхати до Криму, коли скінчиться війна. Удвох, а може вже й утрьох. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.